Чому мені довелося викинути свою стару лампу для манікюру? Мені прийшла посилка з магазину Beauty Prof, пропоную оглянути. Виновником замовлення стало оновлення лампи. На жаль, не всі майстри це знають і роблять, але лампу для гель-лаку потрібно змінювати кожні півроку. Тим паче, якщо у вас щільний запис клієнтів. Настав час і мені замінити свою. Попередня моя лампа модель Sun X, купувала її також у магазині Beauty Prof, використовувала лампу майже рік, але з умовою, що я не приймаю кожен день по 4-5 клієнтів. І останнім часом ця лампа мене добряче так підводила. На цей раз вибір пав на оригінальну лампу Sunone. Всі попередні лампи, що я купувала, були китайські. Я думала, що немає ніякої різниці між оригіналом і Китаєм, але вона є. Ось вам приклад: моя старенька китайська лампа Sun X. По-перше, є різниця в блоках живлення. По-друге, суттєво відчувається якість діодів. Оригінальна лампа майже одразу схвачує матеріал. А ось китайській потрібно чекати від 10 секунд. По-третє, на фото це непомітно, але вживу відчувається різниця навіть в пластику, з якого виготовлена лампа. Також замовлені були мої улюблені змінні файли від Wonderfile та пробничок маски для волосся.